Сьогодні йдуть ці потрясіння, і ми бачимо катастрофи, війни, і всяке лихо приходить. Це все потрясіння. Але це все, знаєте, ще з одної причини появляється. Тому що Господь хоче звернути увагу людей на інше, на непохитне вічне Царство Боже. Тому що одне єдине непохитне – це Божий престол, який стоїть на справедливості. І це вічне Його царство. Він завжди буде царствувати, Бог. І Ісус, коли був на землі, Він говорив такі слова, що ось-ось уже скоро цей образ цього світу він проходить.